Первомайське місто славне, України частка ясна. Ми зростаємо, будуємо, наші землі ми шануємо.
Наше місто – наша сила, тут любов і батьківщина. Україна нас єднає, Первомайський всіх вітає.
Первомайське серце має, рідне місце добре знає. Тут навчаємось, живем, Україні честь несем.
Я люблю свій рідний край, Первомайський мій маяк. Тут живуть мої батьки і квітучі тут садки.
Я люблю тебе, моє ранкове місто, за грайливе сонце і за небо чисте, за легкого вітру дотики ласкаві, за садів зелених коси кучеряві. Я люблю тебе, моє чарівне місто, за сорочку білу вишиту барвисто, за матусі усміх, добрі очі тата, за свою родину щирістю багату. Місто моє кольорове, пісне моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісне моя веселкова.
Бажаю нашому місту безпеки і спокою.
Бажаю нашому місту процвітання і сталого розвитку.
Нехай наше місто розвивається за допомогою інновацій і сучасних технологій.
Бажаю нашому місту підтримки, молодіжних ініціатив та ідей.
Бажаю, щоб наше місто стало центром культурних і творчих подій.
Нехай наше місто залишається місцем єдності та гармонії.
Нехай наше місто буде прикладом екологічної свідомості.
Бажаю всім мешканцям нашого міста здоров'я і благополуччя. Нехай кожен день приносить вам радість і позитивні емоції.
Бажаю нашому місту швидкого відновлення, миру і спокою. Нехай настане час, коли кожен зможе повернутися до звичного життя без страху і тривоги.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди. Вулиці.